2 червня о 10:50 доступ на пункти тестування в Україні буде припинено, а вже об 11:00 стартує зовнішнє незалежне оцінювання 2010.
Важливо взяти з собою необхідні документи, не забути паспорт з собою взяти або свідоцтво, тобто документ, за яким реєструвалися, і не забути сертифікат. Копія цих документів не дає права на допуск в аудиторії. Отже, якщо дитина не буде, забуде чи паспорт, чи сертифікат, вона просто-напросто не буде допущена до тестування.
Цьогоріч тестування з української мови та літератури, зважаючи на кількість абітурієнтів, проходитиме 3 дні, з математики та історії України – 2. Мову, літературу та фізику вступники складатимуть 180 хвилин, математику та хімію – 150, решту предметів – 2 години. Об'єктивними причинами, через які не вдалося з'явитись у пункт тестування, є міжнародні змагання, конкурси та олімпіади, що проходять під егідою різних міністерств, хвороби, смерть рідних по крові або по шлюбу чи стихійне лихо. У такому випадку в п'ятиденний термін потрібно надати відповідні довідки для проходження додаткової сесії.
Хто буде працювати чи йти на це спеціально організоване тестування, то вони мають знати, що це тестування в Рівненській області не буде. Це буде або у Львові, або, можливо, навіть і в Києві.
Останнє тестування відбудеться 23 червня. Свої результати абітурієнти зможуть дізнатись з персональної інформаційної сторінки. А вже 15 липня в Україні стартує вступна кампанія. До цього часу необхідно роздрукувати й інформаційну картку, яка є додатком до сертифіката. Цьогоріч подавати документи до приймальних комісій мають право ті, хто пройшов тестування не тільки у 2010-му, а й у двох попередніх роках. Між тим, освітяни вкотре попереджають, зовнішнє оцінювання унеможливило будь-який вплив на перебіг вступної кампанії.
Все одно є такі, які наважуються обіцяти різними шляхами вступ до вищих навчальних закладів. І безпосередньо це більше стосується закладів першого, другого рівня акредитації, де проводиться вступна кампанія за правилами відповідними навчальними закладами. Я звертаю вашу увагу, що ви просто можете бути черговий раз ошуканими.
Цьогоріч вступник може подати заяви та документи не більше ніж до 5 вишів та не більше ніж на 3 спеціальності у кожному з них. Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».